Виконання дохідної частини в порівнянні з двадцять другим роком у нас збільшилось на чотирнадцять відсотків. Тобто в двадцять третьому році ми отримали доходів більше, ніж у двадцять другому. І отримали ми більше, е, на триста сорок мільйонів гривень, якщо говорити в абсолютних цифрах. Е, Безумовно, ті планові показники, які затверджувала Рада на, е, двадцять третій рік, ми не виконали. І причини з того, що у нас, е, зменшились надходження по П Д Ф О, це внаслідок того, що відповідно до закону України про зміни державного бюджету у нас з першого жовтня, е, було вилучено до державного бюджету всі надходження П Д Ф О від, е, військових. Е, Я хочу сказати, що у нас навіть якщо порахувати надходження всіх трансфертів, тобто надходжень з інших бюджетів, державного бюджету і місцевих бюджетів, у нас все рівно виконання склало вісімдесят один відсоток. Е, Я хочу сказати, що по загальному фонду у нас, е, виконання склало майже вісімдесят відсотків. І хочу сказати, що залишаються основними надходженнями, е, і в двадцять третьому році. Е, це чотири наших податка. Це податок на доходи з фізичних осіб, єдиний податок, земельний податок і податок, е, і єд-, акцизний податок. Е, станом на перше січня двадцять четвертого року у нас найбільше невиконання, безумовно, склало по податку на доходи з фізичних осіб. Ми не отримали сімсот шістдесят три мільйона гривень. Це до планових показників, які були затверджені бюджетом на двадцять третій рік. Але якщо порівнювати надходження з двадцять третім роком, то П Д Ф О надійшло на сто двадцять вісім мільйонів більше, ніж у двадцять другому році. Е, у нас, е, виконання дуже добре по єдиному податку, о, перевиконання склало вісім відсотків. По, е, земельному податку перевиконання чотири відсотки. Е, ви пам'ятаєте, що коли ми затверджували бюджет, е, двадцять третього року, то ми не враховували індексацію, е, по земельному податку. Внаслідок того, що у нас було проіндексовано, ми все рівно отримали більше, але не настільки, наскільки ми розраховували, всього чотири відсотки.
По спеціальному фонду я скажу, що перевиконання у нас склало по надходженню коштів пайової участі у розвиток інфраструктури, по екологічному податку і по цільовому фонду, створеному при органах місцевого самоврядування. Надходження до спеціального фонду в двадцять третьому році було менше, ніж у двадцять другому році, оскільки у нас із того, що ми планували, не, планові показники по продажу і приватизації виконані не були. Відповідно, на цей же відсоток у нас і не виконані планові показники по видатковій нашій частині. В першу чергу у нас фінансувалися видатки по захищених статтях, і заробітна плата у нас виконання планових показників склала дев'яносто сім відсотків. п'ятнадцять мільйонів гривень у нас не було виплачено заробітної плати працівникам бюджетної сфери станом на перше січня двадцять четвертого року. Але е, в середині січня ця заборгованість, можна сказати, що і не заборгованість, е, відбулося це за рахунок е, ну, не переходу, а, е, будемо так казати, нарушення терміну виплати заробітної плати. Оскільки ви пам'ятаєте, про це ми інформували, що з двадцять сьомого листопада по двадцять друге грудня ми не змогли профінансувати жодної копійки в зв'язку з тим, що до державного бюджету у нас вилучалось П Д Ф О з військових і реверсна дотація, яка не була в зв'язку з цим зменшена містам-донорам. Тому і виникла у нас з цього приводу кредиторська заборгованість по виплаті заробітної плати. Незначна сума була заборгованості по медикаментах і продуктах харчування, але я хочу сказати, що найбільша сума кредиторської заборгованості у нас виникла по енергоносіях. І насамперед це перед підприємством Полтава Теплоенерго. І станом на перше січня двадцять четвертого року ця заборгованість у нас складала майже сто шість мільйонів гривень.
Це всі заклади комунальні, так? Да?
Це бюджетна вся сфера. Так. Ну,
А вони, а вони застосовують штрафні санкції зараз чи ні?
всі діла у нас знаходяться в провадженні в судових інстанціях, а станом на сьогоднішній день у нас тільки по одній організації це ЦНАП прийнято рішення, і станом на сьогоднішній день вони всю заборгованість, яка у них була станом на перше січня, вже погасили.
Ні, ні, а що,
Ні, Олександр Володимирович, воно йде в судах поки що.
Ні, ні.
Ми будемо далі йти до вищого рівня суду, справедливого суду, не такого, який Полтавський прийняв рішення на користь П Т Е.
Ні, я просто знаю.
Тобто, ну, там, ви знаєте, в Полтавщині є дуже погана судова традиція, судова практика. Це, звичайно, не пан Князєв, але десь близько.
Віталій Олексійович, ну,
І поки що ми знаходимося в судовій площині вирішення даного питання.
Віталій Олексійович, я просто знаю не, на, не за двадцять третій рік, а, мабуть, за двадцять перший або за двадцять другий, що одна із шкіл е, повинна була якусь суму штрафних санкцій Полтавобленерго сплатити, але...
Ну, Полтава е, обленерго або ТОВ Кременчуцький ТЕЦ, які на той час були операторами.
Полтава,
Це все залежить від директора школи. Якщо директор школи, вибачте, провтикав, то ми потім платимо санкції.
ні, ну, ну,
Я не буду розбиратися, я знаю, про кого мова і все. Ну, знаєте, ми відпустили ту ситуацію. У мене от, ну, ситуація була на цьому тижні, нам чуть виконком не відключили. Тому що отримала людина дуже поважна рахунок, нікуди його не діла, сказала, там якісь помилки. Потім, коли почали розбиратися, задали питання, що там за помилки. Ой, помилок нема, беріть його, платіть. Рахунок від двадцять дев'ятого нуль другого. Щоб Руслан Васильович Шаповалов не розказував про те, що там вони його не могли двадцять дев'ятого нуль другого сформувати, бо ми лише показники п'ятого нуль третього передали, то нас поставили на відключення. Сьогодні ми цю суму профінансували і нас відключати не будуть. Людський фактор, відповідальність і все буде добре. У нас зараз взаємна заборгованість між нами і Полтава Теплоенерго, обласним комунальним підприємством. Ми е, намагаємося згорнути, тобто вони нам транші платять і ми їм частину платимо, вони нам винні теж близько вісімдесяти шести мільйонів гривень. Тобто у нас ну, плюс-мінус паритет в межах місячного рахунку за тепло. Тому ну, так же само, як і вам. Ми, наприклад, вам з вашого листа випливає вчорашнього, винні тридцять дев'ять мільйонів двісті сімнадцять тисяч гривень. Це строк оплати по боргам, яких наступив.